Ось цей подаруночок, який ми розгортали на площі в Куп'янську з товаришем.
Про цей дуже символічний тепер для українського гарнізону у Куп'янську стяг Олексій нам розповів майже випадково, наприкінці великого інтерв'ю, під час якого він без зайвих емоцій розповідав, як шукають російських військових у Куп'янську,
А він у вас був з вами чи як? Звідки він у вас взявся? Принесла подарунок, і ми потім з товаришем вийшли на площу. Заходимо, починаємо з підвальних приміщень, під'їзди, квартири, ну все, все, де, де може сховатися ворог.
і плакав, згадуючи про свою родину.
Ну, вони не знають, що я, що я на цьому напрямку, вони думають, що я в більш безпечному місці. Ну, я щось думаю, що чим менше вони переживають, тим я буду спокійніший.
Олексію далеко за п'ятдесят. Раніше він був учителем фізики, тепер військовий сто п'ятдесят першого розвідбату десятого армійського корпусу. Саме він та його бойові товариші борються за Куп'янськ у самому місті. Командиру підрозділу із позивним «Береза» двадцять один. Він щойно закінчив військовий виш. А тепер Береза командує пошуками груп супротивника у Куп'янську. Каже, російські військові переодягаються у цивільний одяг, тому кожного місцевого, а це близько тисячі осіб, обшукують.
Да, ну мы смотрим историю звонков, то есть если уже номера начинаются на плюс семь, то есть русские абоненты, то уже да.
В трубе едем, короче, вот впереди пацаны, короче.
У Куп'янськ російські солдати проникли через газову трубу. Було багато фото та відео цього процесу. Декілька десятків людей роззосередилися по місту.
Це їх був опорник, вони там підтягувалися, там їх було чотири-п'ять людей.
Це десь на краю, на краю Куп'янська, не?
Це центр Куп'янська.
Центр Куп'янська, не?
Так, це був центр Куп'янська, це була їхня крайня опорна точка, докуди вони зайшли.
Денис – один із перших українських військових, який у Куп'янську полонив супротивника. Той родом із Підмосков'я. У засідці російські солдати просиділи два тижні.
Один не захотів здаватися в полон, ну а потім вирішив з другого виходу вийти і був знищений. Двоє е, головних їхніх е, побігли через кришу і були знищені нашими F P V-дронами. А цей вже ранений, то він здався в полон.
Просто их небольшой плюс, то что они закрепляются в домах, и как бы не мы на них там засады делаем, а уже как бы можно сказать, что они на нас. Но у них нету задачи, то есть э, знищити, э, стрелять, то есть на, ура- на ураження нас. Э, у них просто задача сохраниться и накопичення.
Скажімо, їхні задачі, як він нам казав, це слідкувати за пересуванням Збройних сил України, рахувати, скільки людей, якими групами, куди проходять.
Боротьба за кожен будинок у Куп'янську триває щохвилини. Допомагають і дрони, враховують російських військових дешифрувальники. Вдивляється у пікселі на екрані.
Демаскуючий фактор мусор, накати техніки.
Ага.
І ми бачимо, наприклад, тут тінь.
Тінь. Тобто він рухається.
Трубу, через які російські військові заходили до міста, знищили. Так запевняють усі опитані військові та офіцери. Наразі російська армія шукає слабкі місця в українській обороні.
А проводить інфільтрацію особового складу. Тобто він не намагається штурмувати нашу позицію, він її просто минає. Тут лісиста місцевість, і там, якщо є розрив між позиція-позиція, от вони в цей розрив намагаються свій особовий склад і протягувати.
Це тактика, яка раніше спрацювала біля Добропілля. Вже тоді військові з побоюванням говорили, супротивник користуватиметься великими розривами в українській лінії оборони, щоб зайти в тил військ.
Куп'янськ – це стратегічне місто, це панівні висоти, опорний великий пункт.
В першу чергу він є логістичним хабом. Іде пересічення до цих доріг.
Там высотки, там здания. И то, что это, если мы отдадим э, Купянск как город, как урбан, то будет уже тяжело его возвращать. Но мы работаем, мы работаем, противника знаходимо, знищуємо. Так що, я думаю, Куп'янськ будет, останется нашим домом.
Щоби руки в українського гарнізону не опускалися, над Куп'янськом декілька днів тому підняли український стяг. Зробив це Олексій, про що зі скромністю ледь не промовчав.
Він повинен, ну, надихати наших людей, наших воїнів в знак того, що Куп'янськ не скорений і він під контролем Збройних сил України.
Борис Сачалко, Сергій Декун, Радіо Свобода.
Ну, по телеграмму нет, там по соцсетях не, не видели еще.